Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Нарешті ми попали до вас.
Р.
Чекайте, я заблокую цей звук. Це так має постійно бути, я лиш... Нарешті ми попали до вас, кажу. А скільки?
Так.
Три роки? Два?
Певно, більше, як три.
Більше як три роки?
Ну,
Я обіцяв, що приїду. Ми були у Васі, були в Купчинцях, були в Віталіка. В цьому вже цей раз не... Олег вже настояв, би ми повернули, ні?
Добре, ну.
йдемо того на, на долину, там природа гарніше.
Добре. Не давай на минуту. Скинеш мені на вайбер відео, да.
То у вас одна кобилка, та це?
Так, так.
Що то, ставок якийсь чи що то?
Так, так. Ну, тільки не лягай.
Ох, вона зараз пасти схоче.
Йо. Чого не лягай?
Хоче кочетися?
Та, воно зараз в болото зразу лягає. Графа.
Як називається кобилка?
Графиня.
А?
Графиня.
Графиня. Графиня вже чекала нас.
Так.
Ох, вічеса навіть.
А як же?
Грива розчесана.
Ну, в мене все така розчесана.
Постійно?
Ну, а як? Йо.
Графиня. Вона і верхом возить?
Возить.
Файна кобила.
Як думаєте, жеребна чи ні?
А то що так може, я знаю. А вона на коли мала би бути?
На кінець квітня.
Кінець квітня?
Але щось таке, як наливає.
На кінець квітня, а по якому жеребця вона?
По фругу від Вадіма.
По фругу, а?
Якщо на кінець квітня, то вона та й взагалі не виглядає, що вона живе.
Щось не вибло це.
А ні.
Ну не можу сказати, що то є такі кобили, що не видно, Вась.
Ні, там мошонка вона є, підлита.
Підлила в ім'ї? Може бути. То, то вже зараз, якщо на кінець.
Вона взагалі не мала вім'я, а тепер щось так не мала ще ні разу.
Вона мала лошата чи ні?
Їй тільки чотири роки буде.
А, не мала. Кобилі чотири роки, так?
Так.
Ну всяке може бути. То не раз так є, що не видно.
За місяць скорше не буде.
А?
Ну, я її привезла двадцятого
Але буде, так? Вась.
За місяць скорше ні, там ж мошонку налила, навіть,
травня.
Ну, то це так якби перший раз.
навіть не, не впускаюся ще в діск, це як перший раз лише.
Головне, щоб це.
У мене того року теж цей же перший раз було. Теж лише такого було, потім аж пізно вже впустило.
Щось так, ну, мені теж не виглядає так, якби вона вже мала десь мати скоро.
Ну, то
Ні, ні.
А?
це не скорше місяць, півтора, може бути два.
Це ні, це не.
Ще. Це в залежності, що, що вона буде носити.
Каже, Вася подивився, що лише вім'я наливає, так?
Йо.
Це ж мошонку.
Головне би, головне би жеребна, взагалі.
Звісно.
Напасися хоче.
Ну так. Та, то не траву зараз ляже.
Болото зараз вимісить, ляже.
Йо.
Ой-ой-ой.
Маленько вставай.
Та най вже качається, то вже все.
Все вже?
На мусить лягти.
Пів години потопить хіст.
Так мої любили. Ці люблі.
Капець трух, шкода.
Та графа, ну що ж ти робиш?
О, кантар, та, ожей.
Все, починок.
Йо! Вставай!
Нову обкатала вже. Новий кантар.
Йо!
Новий чомбур. Чомбур з Польщі, так?
Да.
Так, так.
Ну що, ставимо туди, заїхали.
Є такі любителі тут.
Ми поїдемо наперед.
На Тернопільщині. Де це ми яке це село?
Плати, на я.
Плотичі, так? Плотича?
Так, так.
Розкажіть, скільки з кіньми, ну, від, від скільки років, від маленьких?
Ой, з маленької. З маленької дуже давно.
І постійно були коні?
Так.
Чи ні?
Постійно тато колись тримав коні, тепер я.
Класно. Любите це дуже.
Угу.
Кобилка файна.
Ну, ну, мене крутили,
Від Вадима з Березного.
Та?
Знаєте такого?
Знаю.
ні.
Ну, то, то вона, певне, того і по фругу, бо вона там в нього фругу є.
Так, попробуй, якщо жеребно.
Мав пускати, чи вони там з ним ходили, чи як, я не знаю.
Вони там разом з ним ходять.
Я не знаю.
То буде файна лоша по фругу. Вадима знаю.
Я обіцяю.
Це ви коли цю кобилу недавно не пускали?
двадцятого травня вже буде рік, як ми маємо.
А, рік уже, так? Буде зараз.
Бля, ну це мені завдання дали, звісно.
Як вона у вас.
Обкачалася вже все в болоті.
Так.
Зробимо.
Кобила дуже гарна. І кантар так її йде.
Тільки ще треба купити.
Запрягається, все їде.
Все, верхом їздить, віз запрягаю.
Я кажу, це я їду, ну та ти зараз
Вона була майже не навчена, можна сказати, а так я її все помаленьку навчила.
там де
А на, на двір десь вже випускаєте чи ні?
Та я серйозно думав, що ходимо.
Чи ще в стайню годуєте?
І ми це скорше опературу, ти зразу додому.
А от тут кожного дня у нас прогулянка.
Все одно, якби було тобі походили, ми б зразу були подзвонили.
Файна кобила.
Так. А вони б там стопи вже загрузили. Чи, чи один, чи ну, що якось фішки були, що
Якийсь чомбур такий файний ви взяли з тим.
В одному місці тільки таке чомбура бачу.
Там у Польщі? Це в Скаришеві, так?
Угу. Угу.
Я теж там був.
Я знаю.
То, що ми не, ну, вас не видів, ми вже поїхали. Ми скорше.
Я до Сергія дзвонила, то він сказав, що ви вже якраз виїхали.
Ви, та. Ви пізно приїхали.
А ми блудили, не могли попасти.
Ви навколо там того їздили, та, Сергій казав?
Так, так.
Та нічого. Добре, що ми вже так повернули до вас аж.
Я не...
Нарешті.
Та, скільки я обіцяв, обіцяв, мені вже аж. Я вже не. Деколи як був тут, то вже навіть не казав, що я тут був.
Я по відео потім все одно бачила, що ви
Ви виділи, та?
Я да, да, і це служить.
були.
Так що таких жінок мало любителів є. Не можна сказати, що немає. Є такі жінки, що теж люблять коні, але менше.
Маю сідло до неї. Вася з Купчинців був мені привіз. Може, бачите там по фотографії.
Він продавав.
Що ж таке, я хуй знаю, що
Угу.
І що, їздите верхом?
Тепер ні.
І коли він порахував, що ми бика невигідно давати, блядь, малому, бо то на марафон, то він постійно вода, це якийсь
Тепер не знаю, може якраз жеребно не хочу товктися по ній.
А що це?
Кажу, то нам що не Та й все, виконання, що
Але так то катається, ні, верхом?
Катає, ну, малий
І,
таке не рве,
їхав верхом.
і, і ця кобила возить, ні?
Вози, вози. Вона ще так не дуже вміє, бо мало на ній їздив.
Вигідно
Їздила, але, але не скидає.
вигідно.
Файна, кобила непогана. Чемна, слушна, нічого не боїться, не?
Ні.
Ви самі їздите, запрягаєте?
Сама нею їжджу, сама їдем косити.
На городі теж робите?
Ні, нічого ж в неї не робила. Там Вадим щось спробував, в неї якісь рівці нарізав, щось спробував, я ж в неї нічого не робила.
Ну, пасти вони тепер жа... У... жадні, коні такі до, до трави, то тепер трава. Мушкара є.
Сезон коровки не починав.
Дуже файна кобилка.
Ну, я би не той, я говорю.
Рафа. На.
Яблуко.
Я не знаю, говорю, що це не розказав. Хіба записати?
Їй недобре їсти, бо вона має це желізо за...
Так. Я бачите, як я вчепила водило на ню, щоб легше її
Буде Щоб не закигало.
Що таке сама?
стримувати було мені.
Дядь Вась!
А, щоб закигало, наоборот.
То.
Бойчук!
Що?
Оця моя мала, що я взяв тепер, отака сама мазь має бути.
Така як в цієї кобили? А ну, візьміть її трошки туди вище.
Да, голова вестика і долера теж така.
Йо.
Така сама буде точно?
Йо. Йо, грав.
Точно не буде.
Йо, додому ще не йде.
Але по масті.
Ну, але та мала не годна така бути, як ця кобила.
Йо. Йо.
Не, по масті. Що ти ми вже це?
Вона думає, що я її додому забираю, не хоче йти.
Ждіби крякають, буде тепло чи буде дощ? Що вони?
Ну, не буде.
На дощ?
За травою страшне.
Непривично, що так жінка з конем, але. Самі запрягаєте все, їздите.
Все сама. Вона мене слухає, вона до мене привикла. Тільки я, щоб заговорила на подвір'ї, вона рже.
Добре, що чемно, що не б'єш, не кусаєте, все.
Ні, взагалі спокійно.
Спокійна кобилка.
Малий чотири роки до неї підходив, гладив, верхом їхав на ній.
Що ти де?
Ох, як вони цю траву пасуть.
А мухи страшне.
А, ти кожен.
Там мушкара.
Я була якось її вивела, то так її там, де вім'я, внизу так поскусувало страшне.
Та, то най найдужче за вім'я, та жеребчики, жеребців за мушну так відскусують, що аж спухає. Я якийсь тепер знаю спрей, але дуже дорогий такий капець.
Та, в неї теж було припухло.
Я вже казав на відео.
Я купила якийсь триазоль, але ще не пробувала спрей.
Чи, чи буде допомагати, так?
Що буде воно щось допомагати.
То не дуже аж так і далеко від цього, від Васі.
Ні.
Від, від Віталіка.
Скільки, тридцять кілометрів чи сорок?
Скільки, Олег, кілометрів було? тридцять десь? тридцять кілометрів від?
Від Васі.
Від нас?
Від Васі, від Васі. Скільки кілометрів?
Три.
Сюди.
тридцять кілометрів. Ну. Я щось думав, що далі все, ти того не, не, не повертав.
Ні, ні.
Але я постійно до вечора, коли знімав, то, то і а потім ще додому, то й далека дорога.
Та так, так.
То була кобила, яка була? Теж була якась така гніда колись, чи ні?
У мене Аза була.
Аза, та?
Від з Підгайців, від дядька Миколи.
Ага.
Ну, вона була набагато менше від тої, але теж була.
А потім ще була якась, чи ні, після Ази?
Чорна була така велика.
Від Петра чи від кого? Від Івана?
Та, від Івана.
Із Бучача, чи ні?
Ні, Іваніки.
Ні? А, я не знаю.
Ну, ти що там не була та сила.
Йо, гра, йо.
Зараз мене встав заженеш.
А, що, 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 що,
Вважайте, так ззаді не підходьте, що вона не махнула ногою.
А чо? Брикати буде?
Там може брикати, ну.
Коли вона була на, дво... на вулиці?
Кожен день, але вона собі так підбрикує.
Та мусить це.
Ну чого, чого?
Готова це відповідь більше сторону. Одне.
Все в болоті.
Класно, кобила, файно. Як приведе лоша по фругові, то взагалі буде все.
Ну.
Тоді вже прийдеться двох тримати, поки не виросте.
Так, так.
Ну, люди, то знаєш, якби це так деколи що дійсно, ну, він може, наприклад, я можу собі порадити.
Не знаю, так, щоб у неї фес аж живіт нема, але щось...
Це то було, що знаєш, поговорити, так?
Якесь непонятне, правда?
То є такі кобили, що не видно. А ще й може бути, може помилилася, може трохи пізніше. То вже дасте знати. Цікаво. Коли воно вже ребеться і що?
Було Віталіка закликати вже де зробити?
Та Віталій.
Та то вже О З Д, воно вже має, якщо вона так високо, то вже не треба це. То вже так чути.
Ні, я маю на увазі, що скоріше.
Ну, тако не раз робиться на бік якась гуля, щось там рухається, я вже сама не знаю, чи то лоша, чи то, чи то що.
Та? Ну, якщо б'ється лошато, якщо виділи, що б'ється лошато.
Ну, не знаю,
Але вона й добре годована, ви видко добре годуєте моцно. Кобила добре годована.
ну.
Що даєте з зерна?
Овес.
Ну, Наталка яблука
Лише овес?
Овес сіно.
годує.
Овес? О, овес?
Овес сіно. Яблуко з кишені.
Того вона так може і брикати. А вівсом годована вони не мають таких животів, як.
Так.
Е, ці, о, розкажемо, що ви робите ці, поки треба було показати. Маєте готові?
А, бомбони? Так, так, маю готові.
Наталя робить е, ці, як то, бомбони. Бомбончики, китиці, все ви робите, ні?
Так, так.
На продаж, я лишу ваш номер в описі, то є і у Фейсбуці.
Добре, добре. Є, є.
Я сам замовляв, жінка, ми разом це замовили, такі класні всякі є.
Юра, я тебе п'ятнадцять рано,
Я вже одні трохи пірвав, а тепер вже не чіпаю, десь буду як виїхати вже на виїзд.
то може вийшло
Мені саме дужче сино-жовті сподобалися дуже.
знаєш,
Бо ці вже мені проїлися такі червоні. Ні, вони всі гарні, але
Так, синьо-жовте щось нове.
щось мені та таке дуже гарні.
п'ятнадцять вівса рано. А я за не подивився.
Різні, ви робите які не хочете. Ну.
Та, і подовгості, і круглі, і більші, і
десять кілограмів в день мені треба дати.
Ми зараз покажемо, може, якщо маєте пару
менші.
Але ну, то
це.
Тільки круглі, напевно,
порахувати зерна. І що Юрко робив?
Та
маю зроблені.
Думаю, що я щось до важки цю перейшов трохи піджив.
які це. Так що хто хоче заказати собі бомбончики, китиці на коні для краси, так. Ми, ми вже всі маємо.
Першу п'ять, першу п'ять клієнтів таких.
Олег має, я. Ти, ти ще не маєш.
Я не маю. Я думав.
Зараз купиш.
А в мене три ці, три клубки нитки стоїть вже два роки.
Зараз купиш. Що ти лише коні купуєш? Ми поїхали, е, Олегові щось дивитися, вже і він купив. А він, а Вася купив, так як завжди. Їдемо мені щось подивитися, Вася купив. Їдемо Олегові щось подивитися, опять Вася купив.
Мені скажеш, що я собі кіноферму веду.
Так. І головне, що мені каже, на камеру не кажи. А я буду знімати, би ти знав. Хлопці, камера.
Знімаю.
Ще й дощик пустився. Що це так везе нам? Хтось, хтось невезучий з нас.
Так то буде.
Це ясно, що
Вже коли на Тернопільщині все дощик.
по-любому. Це не плановано, чесно. Це ми їхали собі, правда?
Ну.
Це не їхалося конь.
Якби не Олег, ми би точно не заїхали.
конь.
Так що ви вже не кажіть.
Ну, він, Олег настояв. Але я теж, я за, казав.
Кажу, так жінка просить, то чого не повернути?
Ні, ну я обіцяв, обіцяв. То був Сергій раз був
Та якщо
Так.
з Васю.
би цей не чекала машина, то ми вже були додому виїхали.
То був Кислошак, та? Був Пофакірович, то не вас.
У мене Оскар.
Оскар, та?
Напевно.
То вони були, знімали.
То хлопець знімав, Ігор.
Сергій не був у вас? То він десь інакше був.
Сергій чорну кобилу знімав. Таку велику чорну, то що в мене була.
Може бути, я пам'ятаю, я видів відео. А Ігор знімав був це, та?
Так.
Ігор скорше був щось. Ну і до Ігора ніяк не, не це, не все не встигаємо, то вже вечір. Я десь поверну до Ігора.
Кого року.
Та поверну, що ти смієшся? Десь будемо в цих краях?
Ігор вам коментарі напише. За те, що ви заїхали.
Ні, Ігор, Ігор, норм...
Подякую вам.
Подякую вам.
Ігор це.
Низький уклін і шану.
Та це ж реально вже вечір, видите, як це. Ну, ще й скільки, ви кажете, п'ятдесят кілометрів ще десь до нього.
Та ж ходи сюди.
Ти не знаєте, хто там то свято, як там то батько його, ну, тато дивиться його за.
У мене там молода.
За жеребцем, ні?
Та, блядь, я, ї... я їду просто на ланцюгу, вона ліпше йде.
Так, так.
Так от баба, блядь, вона пра, я, блядь, руки букви.
А як вона їде, остренько фірить?
Так.
А як відвозив, блядь, у банелю, ну, в мене буде
Нормально, так?
Кілка чорна має
зараз.
Треба бігти, біжить, треба помаліше, помаліше.
коштувати. Румун.
Кажете, що машин не боїться, все, техніки, це люкс.
Та ні, у нас тут траса і фури, і автобуси, всяка всячина їздить.
Ну, перейду через день.
Він там сказав ціну, що я там він ціну скаже таку, що стало на дві румун.
Що? Не чую.
А ні, він
Я вам кажу, я чесно не їхав, так що то ніхто не може обіжатися, бо я, ми не їхали знімати коня, во хлопці свідки. Ми їхали там щось по своїх, дивилися на лошицю якусь. Лощика Вася купив файного.
Білогривого то?
Ні, купив перше, по першеронове і по П К З.
Є бобре тут?
Не знаю.
Що?
То жеребчик з того хазяйства, що я лошиці взяв. З такого кла...
Так?
Ну, то фест. Ми вже покажемо, як буде у Васі.
Той, що коло Ніки пасеться, чи ні? Не бачила, мені Вася куди їде.
А Вася хотів забрати.
Точно. То мені до пари. Мені хватає одної такого.
Та ви си продайте, та візьміть щось світ.
Ні, не хочу.
Та чо?
Та ні, як чемна кобила не продавайте, чого продавати?
Ні, ні, ні.
Вася, що ти наражуєш жінку продати? Жінка любить коні.
Та ж ви шукаєте, що купити.
Хто, я?
Ага, ні.
Да.
Я вже знайшов.
Ну та ще що?
Ну, та.
Я її не продам. Я до неї привикла, вона до мене.
Без теми ради дати.
Таку масть не продаю.
А ви і так не, не продавали, лише то, що когось було, так продали, що їхали десь. Що, що раз це продали кобилу, а так би були і не продали, ні?
В Польщу їхали. Так.
Я пам'ятаю, що.
Так що вона так по-дурному пішла, що просто.
То й не було з ким лишити, та? То резко, то, то якраз коли почалося це все.
Це заведе.
Це класно, і взагалі капець. То шкіряні ушиті ці, та?
То може
І довгий, і довгий, у мене короткий, двики це.
Маю передати такі кантарі і
Це чомбур довгий.
щітки ти чесати?
гриву. Ага. Я маю вдома таку.
А, греву я не чесав.
Що маєте?
Цю такий, знаєш, що на руку і проходиш чисто,
Щітку польську для гриви, дуже класні. Ви не брали?
Продаєте?
це вряд ли.
Ні.
Я маю, я взяв, але хлопці хочуть, порозбирали. Тут Олег хоче там одну би, а я вже, я ж для себе взяв.
Я одну маю.
На продаж не маєте, так?
Ні, якщо чоловік передасть, то буду мати. Бо він щось там планує пере...
То подзвоните.
передати мені.
Я відкуплю. Чуєте? То я відкуплю ті щітки, як будуть. То класні щітки, а це ви пробували, це, це у щітку чесали гриву, ні?
Кантарі ще маю.
То добре чеш.
Я ще маю спеціальний спрей для гриви.
Але то як не по... О, то, <laughs> то теж одна людина просила купити, так не, не купили.
Але я тут український. Мені...
А де берете який?
А мені подарували Володя з Гамаліївки, ті, що першерони мають, знаєш?
Ага. Ага.
То він мені був.
Знаю.
Я йому там бамбони пересилала, він мені спрей, ще там якусь пасту для кобили таке.
Скинете мені які-то спреї, що то де.
Що? Ну, джіби розкрякалися, може вже тепло буде, а?
Може.
Це холодно, холодно, вже би коні йшли пасти скоро.
У нас тільки отут кусочок і там такий кусочок. Все, більше нема.
Нема пасовиська?
Ні.
Нема питань.
Ну а що, а де пасти? Де ви пасати?
Ніде ціле літо кошу люцерку. Війна.
Маєте люцерку, та? Позасівали? Я не засіяв люцерку ще.
Це літо на стайні?
Та. На дворі біля воза. Ціле літо.
І зимов стайня
Це дуже треба любити так.
годувати.
Вона немає.
І що, ви саме косите?
Ну а як же ж?
Йолки-па.
Все сама. Все ми з графинькою самі.
Ну. Файно, добре, що, що любите, що це, що це вас радує, кішить, є забава.
Так.
Ці коні це таке, це на, на все життя вже ти.
Так, так.
Ну,
Ще треба їй копита обробити.
Вася, я тобі казав, що це слабість.
почистити? Так, так як казав Олег, це вже
Це слабість, це вже все.
треба копита почистити.
Треба, треба,
Коронавірус лікує, то це не лікує.
Я своїм теж ще не почищу.
обов'язково.
Це ні, це вже, блядь. Хіба смерть розлучена.
Ну.
Хоч би трохи було пасовисько десь поле, ну, таке би перебивали би, лиш там підкосювали би.
Ні, ну, каже, блядь, не це не
Все одно легше, чим коло, чим коло хати тримати.
Нема, нема. Та ясно, то кожен день треба фіру люцерки накосити, щоб стало на два дні.
Ну то собі жінка то є, далі було, це є друга любов.
Але нічого.
А це що, все вода тут мочарить? Що це тут таке?
Так.
Чи то вода там?
Це знаєте, на карті як скільки цих камішів?
Трохи вода, трохи мочари такі, га?
Це там на карті пок...
Та ми лише карту відкривали, дивилися, скільки цих камішів тут, це капець. В гектарі.
Та?
Страшні, ну,
Так, так.
Тоді вас тут, тут, тут
це капець.
А я такого коні би пасли у камишах не можуть?
заходити
Та хіба би їм ласти вбирав?
на лодку?
А чого на лодку? То тут якби кінь застряг тобі.
Глебу?
Ну там далі трохи глибина є, там далі. Але теж позаростало тут. Туди не знаю, як би добрався.
Що, ні, напевно, будемо збирати.
Угу. Зараз покажемо ще які ці, якщо є бомбони.
Є, є.
Будемо закруглятися, ти вже.
А, це на кінчики, видиш, ці маленькі.
Угу.
Що ти кажеш?
Так що, ну, маленькі ці на тему до їх файн.
Ну.
Бомбончики.
А це, це були, певне.
Були, так, так.
Так, бабані вам робив?
Це були з кантарем, ні?
Так, так.
Ага. Я думав, що ви при бомбах.
Це класно, оце. Ану, стій. Оцей тут. Дуже для краси тако.
Угу.
Але як грива, ну, чілка густа, то так мене то, ну, нервує заправляти чілку.
Коли то великий. Коли чілка велика, то велика.
Я вже хотів це забрати. Але це для краси дуже гарно. Файно. А я джокеру не годен, то чілка на два боки стерчить, як це.
Ви за що не файно.
Я її так вичесала, вона мені так витовклася.
То нічого. Але тако, це щітку як чешеш, потім не почешеш два-три дня, і вона далі рве гриву. Треба, щоб постійно було розчесано. Або треба того спрею, щоб як то?
Спрей супер. Я нині спреєм перший раз побризкала тою щіткою по той, розчесала, взагалі супер.
Треба, та, щоб не рвало. І туди не рве так, та?
Така грива пухнаста, пухнаста була.
Це треба той спрей купити.
То я тиждень тут, блядь, тоді.
Кондиціонери чи як ти якісь.
Угу.
Ну, тут ти ширину, блядь.
Скинете мені то.
Добре, добре.
Яке то що? То наше якесь, так?
Так.
Йдемо покажемо бомбончики.
Ходи, мадам, додому.
Там орчики такі файні є на продаж.
А, орчик ще є. Ні, ні, він не на продаж.
Як на продаж? То хтось зробив.
То мені...
Ні, ну то чиї чоловік робить, що?
А, поки то ти на продаж?
А я, я зробив.
Ну, якщо людям не подобається, заказують, що?
Каже, графа. Йо. Ходи, пішли, пішли, пішли.
Я можу зробити, але то треба, щоб ще завод підсіло.
Пішли я.
Та не роблять самі, що?
Ну ходи. Ходи я.
Ну, то не роблю.
Йо.
Сокиру, халу, руку тут.
Йо.
Да вона Наталка не годна була.
Йо.
Я не защіплюю на ті, що зажимає.
Ходи. Вона з тої трави, ну ніяк я її не годна забрати.
Я, я, я на ті кольця.
То просто капець. На чого?
Та, просто би.
Так?
Шкодую їх, би це рвало, але деколи як.
Ні, вона думаю, мені як коло річки не раз почне витворяти, то я боюсь, щоб вона мені не вирвалася.
Пішла мала. Йо. Та, вони тепер цю траву як чують, то...
Ну, таке собі коромисло. Він іменно коли було.
Ходи, ходи. Я не буду з ними пастися, ходи.
Йо, капець не хоче, то коні хочуть пасовиська.
Ну. Та, вона з тої трави ніяк не хоче додому.
Ну, то гарно. Таких ви коней доросли.
Та, да, то хто, хто вже доріс, то...
Так, тут, тут е, Наталя має е, такі кітички.
Чи ви можете весіля вести, я вам зараз прикрашу.
А що це ми будемо вести це? З дружку?
Зараз дивимо якусь молоду.
Це, коротше, ви робите, ну, на продаж. Китиці, бомончики. Хто хоче, заказуйте. Ой, впали, би не повалилися. Я лишу ваш номер, ну, в описі. Кого будуть цікавити, я кажу, я вже такі заказував, ви виділи у мене на відео, на моїх конях. Олег має, не Олег?
Так, так.
Лиш Вася не має, може зараз купить щось, ми зараз його розкрутимо, але після ефіру. Файні дуже. Отакі мені найдужче подобаються, ці синьо-жовті. Ну, це лічно мої, я не... Моя думка, я не нав'язую комусь там. Червоні гарні, такі гарні. Тут все файне. Кожен це. Ці великі, а це що разом ідуть, та, з цими?
Так. Тако.
Які ціни розкажіть.
Дуже гарні. Це все ваша, ну, робота, це на... Все, все робите.
Та розкажіть ціни, щоб знали народ.
Добре.
А, ціни ще скажіть.
Хай дзвонять кому треба.
Ага.
Договірні.
Ціна договірна, зрозуміло. Ну, приблизно щось. Я навіть не пам'ятаю сам щось там. Ви щось так навісилали мені.
Ті по сто п'ятдесят за штуку.
По сто п'ятдесят, це більше, так?
Такі по сто.
Такі по сто гривень.
Такі по сімдесят.
Во-во.
По сімдесят.
Такі пара триста, бо то більші.
Пар... Великих цих червоних, так?
Та, та.
Пара триста. Файні. Такі, наприклад, би хтось хотів замовити.
Та ти наперед болю пішов?
Синьо-жовті.
Самі сині-жовті.
Так.
А, ні, то правильно, правильно.
Пара.
Великий сто.
Наліво.
Один, так?
Та.
Ну, великий пара двісті буде.
Але великий такий на двадцять сантиметрів, такий грубий.
Великі. А такі во іменно такі.
А такі по тридцять
Тернополь.
По
гривень, такі менші.
Ще навіть
тридцять гривень за штуку.
Та.
Тернополя не може.
То оці по чому ці, ці пара триста, а ці
Та.
Це фес великий.
такі?
Ви лише що казали, я вже сам.
Ти а.
Боже, по сто чи що я казала, сама не знаю. Ті по сто п'ятдесят
А.
Ці по сто п'ятдесят.
штук, теж триста пар.
Угу.
Дуже файно. Котрі береш?
А ну я чекаю, зараз цей знімає, я вже зараз питаю, набираю.
Ти, ти зараз виключиш, я скажу, який я беру.
Вася, бери якісь це.
Да.
Бери на початок там.
Поки я не забрав.
Чуєте? Але що це?
То годиться, сон.
Як ми їхали?
А чекай, бо Вася на цьому, на, на телефоні. Поясни це. Ага, то їдуть по лощика, так?
На, тер... на Теребовлю наліво, да?
Машина вже їде?
З Теребовлі наліво?
Олег, розкажи. Бо я не це.
А ну я покажу.
Гарно, гарно.
Теребовлю.
Це все жінка робить сама. Під замовлення, які хочете, може щось там взагалі схочете.
Можуть бути більші, можуть бути
Що там вони взяли?
Так,
менші.
Його десь ліво вліво.
і можете якісь комбіновані, хочете ще щось інакше, більше додати цих.
Із, ну, типу так інтернет, А
Це все ви зробите, ні?
Та, та.
Бо ми заказували, я собі такі заказував там.
ну чекай, бо я покажу.
Хто які хоче. Дуже гарні.
Та ми їхали в блін.
Та ми
Ми
Та
городини їхали.
Так
городом
то я все
що,
їхали, ми взагалі на, на дощ
собі наплела так, бо.
це все для, та?
їхали, потім верталися на Тернопіль.
Та, то все для графині.
На самі тиску.
Це все для графині. Але ну, хто схоче, то купить.
Та, хтось хоче, то які
Олег уже зараз якісь возьме, я вже вийшов.
А де ти перед Теребовлю?
Та добре, що будемо?
Теребовлю він у центрі.
Так що заказуйте, кого цікавить.
Зараз, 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 секунду.
номер лишити.
Номер лише в описі.
Ага.
Наче у мене є номер.
А може воно тобі по об'їзній кладе?
Теребовля.